Лабораторна робота номер 5. Визначення коефiцiєнта динамiчної в'язкостi рідини методом Стокса. В'язкістю називається властивість рідини або газу чинити опір при відносному зміщенні їх шарів. В потоках реальних рідин і поблизу змочуваних твердих тіл різні шари рідини мають різні швидкості. Шар рідини або газу, який налипає на поверхню твердого тіла, має відносно цієї поверхні швидкість, яка дорівнює нулеві. У міру віддалення від поверхні твердого тіла відносна швидкість шарів рідини збільшується. Інакше кажучи, в таких потоках спостерігається рух одних шарів відносно інших. В'язкість рідин зумовлена рухливістю окремих молекул або атомів, на відміну від газів, де яких внутрішнє тертя є результатом хаотичного руху молекул. Для виконання лабораторної роботи нам потрібні скляний цилiндр з глiцерином, внутрішній радіус цилiндра, дві свинцеві кульки, мiкрометр, за допомогою якого ми будемо визначати діаметр наших кульок. Зверніть, будь ласка, увагу на ціну поділки мiкрометра. Інструкцію до користування мiкрометром ви можете знайти в лабораторній роботі номер 1 в посібнику «Фізичний практикум Механіка». Секундомiр, з яким ми вже знайомі. І звичайна рулетка, ціна поділки якої 1 мм. Наша задача – поміряти діаметр двох кульок, поміряти відстань між двома мітками на цилiндрі. Ось ми маємо одну міточку, ось ми маємо другу мітку на цилiндрі. І поміряти час, протягом якого наші кульки будуть рухатися між цими мітками. Коли ми кидатимемо нашу кульку в глiцерин, на кульку діятимуть три сили: сила тяжіння, архімедова сила і сила в'язкості. Коли ці три сили зрівноважаться, кулька почне рухатися рівномірно. Тому перша мітка у нас поставлена в місці, де кулька починає свій рівномірний рух. Нижня мітка поставлена, відмічає нам кінець рівномірного руху, оскільки свинцева кулька дуже маленька, а дно цилiндра – масивний литий стакан. Між ними починає з'являтися взаємне притягання. Приступаємо до вимірювань.
Приступаємо до вимірювання діаметрів наших кульок. Між лапками мікрометра кладемо нашу кульку і затискаємо її до характерного звуку. Зчитуємо покази. Маємо 3,3 мм. Знову виконуємо ту саму процедуру. Отримуємо значення 2,95 мм. Третє значення діаметра кульки 2,94 мм. Ту саму процедуру тричі проробляємо з меншою кулькою. Діаметр меншої кульки 2,3 мм. Ще двічі міряємо її діаметр. За допомогою рулетки вимірюємо відстань між мітками. Після цього беремо кульку і за допомогою секундоміра міряємо час руху кульки між мітками. Кидаємо кульку. Коли вона проходить через верхню мітку, ми вмикаємо секундомір. І коли проходить через нижню мітку, вимикаємо секундомір. Важлива умова: наша кулька рухається по центру циліндра без обертання. Для виконання лабораторної роботи на дошці наведені виміряні нами дані. Все, що залишається зробити, це за формулою 4 розрахувати коефіцієнт в'язкості гліцерину один раз з використанням даних для великої кульки, другий раз з використанням даних для малої кульки та порівняти ці значення. Крім цього, в лабораторній роботі необхідно зробити таблицю для обчислення похибок прямих вимірювань для одного з діаметрів, а також обрахувати систематичні похибки для довжини та часу.